Вітаю на каналі Юний Ентузіаст. Ранок, ранок, і ми їдемо на базар. Не просто їдемо, а мчимося з вітерцем на такому транспорті. І їдемо дивитися ціни на базар. Як ви думаєте, на який базар ми їдемо? Ми їдемо на, ба- на ринок місто Гребінка, Полтавська область, велосипедом. Так що дивіться до кінця, перший раз ціни з цього ринку сьогодні будуть.
Два.
чотири гривні така, да? Помідори ваші скільки такі? двадцять п'ять гривень. Сметана п'ятдесят п'ять, а сир скільки?
сто десять.
А молоко?
Молочко двадцять п'ять літра.
А от то сироватка чи що?
То сироватка п'ять гривень літра.
п'ять гривень літра. Добре, дякую.
двадцять п'ять.
двадцять п'ять гривень. А агрус?
Агрус двадцять п'ять.
Тоже двадцять п'ять.
Солодкий такий смачний.
А помідори?
Помідори по тридцять.
тридцять гривень. А огірки?
По десять і по п'ятнадцять.
А салат ваш скільки? п'ятнадцять? А кріп? п'ятнадцять гривень. О, треба кріп купити. Вони, добрий день. А скільки коштують такі?
двадцять гривень кілограм.
двадцять гривень. А вони всередині жовті чи червоні?
Розові.
А, <laughs> ясно.
Розові.
У нас, у нас були отакі кольору всередині.
А кукуруза скільки?
По сім і по п'ять.
По сім і по п'ять.
Ці більші качани по сім, а ці по п'ять.
Угу, дякую. А не знаєте, як сорт називається тих е, кавунів?
Це огоньок.
Огоньок.
Раннє, да.
Дякую. А моркву по скільки продаєте?
Зараз хазяйка десь пішла, не то
А, то не ваш. двадцять? двадцять? Ага. А мед скільки ваш?
А?
Мед яка ціна?
дев'яносто гривень.
Пів літри.
Да, пів літра.
дев'яносто гривень. Скільки ваш часник такий?
дев'яносто.
А капуста?
тридцять п'ять.
тридцять п'ять. А такі маленькі огірочки?
п'ятнадцять.
А яблука?
десять.
А то як називається?
Не знаю, як вони солодкі.
А, то солодкі?
Солодкі, як мед, да.
Дякую. А кабачки? п'ятнадцять. А скільки ваші яйця домашні?
тридцять п'ять.
А помідори?
тридцять п'ять і тридцять.
тридцять п'ять і тридцять. А такий набір скільки коштує кріп?
Який? Ото п'ять гривень один пучок.
п'ять гривень.
Там два пучки, беріть, забирайте.
Ага. Огірки хтось не продав. У мусорникові лежать. А цибуля скільки? А, тридцять. Картопля шістнадцять. Така. А скільки лохина така?
Є як пішов, да, на шуварі.
Лохину по скільки продаєте?
сто двадцять гривень.
сто двадцять. А дині?
На сорок гривень.
Один і шістдесят п'ять.
Так, вертаюся з ринку назад. Цікаво, що кукуруза поштучно продається, не по кілограмах. Є ринки, де по кілограмах, є де поштучно. Цікаво, от, скільки зараз в Закарпатті кукуруза, там, де я знімав, скільки кілограм коштує. Якщо хто знає, напишіть. Я купив по чотири гривні штучка. Помідори теж на таких маленьких ринках цікаво купляти, де люди приносять свої, вони тим, якщо хтось любить помідори вирощувати, ну, теж там не просто там для продажу, які краще транспортуються, а які смачніші. Навіть якщо вони не транспортуються, мені його транспортувати там п'ять хвилин додому чи десять. Але вони може, можуть бути смакові якості в них краще. Тому на таких ринках теж цікаво купляти для себе помідори. Ну, це зовсім інша тема, ніж оптовий ринок. Тому такі то справи. Це був базар в Гребінці. Зараз е, приїду додому, то ще покажу, що я купив. Буде така собі розпаковка. <laughs> Так, що у нас вийшло? Кріп п'ятнадцять гривень пучок. Далі качани чотири гривні штука в кількості. Раз, два, три, чотири, п'ять. Помідори чи помідори, чи томати. Е, такі якісь розові, чорні, двадцять п'ять гривень кілограм. І сметана п'ятдесят п'ять гривень кілограм. Дякую тим, хто додивився до кінця. Таке сьогодні відео, пробна вилазка на базар в місті Гребінка. Ну, все показав на чистоту, що я купив. Але взагалі на каналі будуть відбуватися цікаві речі. І ви можете за ними спостерігати. Вони для вас будуть, можливо, навіть корисними. Тому обов'язково підпишіться на цей канал. І до нових зустрічей!